Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати чудовий та дуже-дуже смачний салат під назвою «Улюблений», який підійде на будь-яке свято. Нам знадобиться пекінська капуста, хліб, сіль, копчене куряче філе, твердий сир та майонез. Всі інгредієнти ріжемо кубиком. Починаємо з пекінської капусти. Коли порізали, пересипаємо в миску, де будемо перемішувати. Якщо на м'ясі у вас є шкірочка, її треба зняти. І потім використати, як ви хочете. В салат її додавати не треба. Це нам більше не потрібно, я про шкірочку. Продовжуємо ті самі маніпуляції, що з капустою та сиром. Далі ріжемо хліб теж кубиком та підсмажуємо на пательні без олії. Підсмажуємо на середньому вогні, поки сухарики не будуть золотаві. Постійно помішуємо. Додаємо останній інгредієнт до нашого салату. Додаємо дрібку солі та майонез. Одна ложечка, друга ложечка, тут буде третя ложечка. Якщо майонезу вам буде замало, то дайте більше. І перемішуємо дуже-дуже ретельно.
У нас вийшов дуже красивий та смачний салат. Ви тільки но спробуйте. М. Ставимо лайки та підписуємося.